Добрий день. Хочеться зняти відеоогляд так же само навушники Vivo tws air 3 в радіусі 20 приблизно метрів, якщо немає ніяких там стін, преград ніяких немає. Іменно їх самих, тих, що я вчора знімав. Давайте пройдемось. Я от спеціально хочу це зробити. Погода сьогодні хороша. Так що давайте пройдемось, подивимось. Поставив так же само трипад. І от зараз давайте туди сходимо. Читати не буду, тут уже все перевірено. Зв'язок іде. Так, балакаю теж не. Ще не видно, я здалека. Перевіримо, наскільки зв'язок якісно працює. Чи він взагалі працює, той зв'язок? Все-таки мікрофони це мікрофони, а навушники це навушники. Давайте будемо чесними, вони будуть працювати тільки тоді, коли не буде ніяких шумів, помех. От така, знаєте, ходьба, вони якраз для цього підходять саме більше. Ходьба або де-небудь ти їдеш, ну тут трошки зв'язок буде терятися. Для спорту я не думаю, що вкладиші підходять. Ось я прийшов, не знаю, як мене чути. Це був відеоогляд навушників Vivo Air 3. Я не знаю, як мене чути було. Я думаю, було добре чути. Ось я знявся якраз в кінці двору. Це там десь приблизно ще метрів 20. 20 або 20 плюс більше. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал, діліться з відео. А з вами був Сергіо. До скорих зустрічей на моєму каналі. Давайте. Буду виключати.